Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Загальна площа сорок шість квадратних метрів. Квартира складається з кухні, прихожої, санвузла, гардеробної та житлової кімнати. Зараз ми з вами знаходимося у прихожій. Квартира, до речі, локалізується на восьмому поверсі з дев'яти і, як я вже казав, має площу сорок шість квадратів. Переглянемо з вами санвузол. В санвузлі плитка кольору антрацит, душова, скляна перегородка тонована, дзеркало з підсвіткою, далі е, мийка з тумбою, унітаз, сушка для рушників та пралка. Ось така, ось такий санвузол. Йдемо далі, покажу вам гардеробну. Гардеробна має близько чотирьох квадратних метрів. Тут ви зможете розмістити П-подібні шафи. Ось така гардеробна. Далі житлова кімната. Житлова кімната також досить простора, оскільки є два панорамних вікна. І вони дадуть сюди, дають сюди багато світла. І окрема робоча зона. Ось так виглядає. Ось ліжко сто шістдесят на двісті матрас, а габарит сто вісімдесят на двісті двадцять. Можливо, і більше. Шафа також входить в комплект, буде також обладнано і матрацом. Ось такі кольори стін, світло-сірий колір. Далі покажу, що тут у нас, у нас е, відбувається в шафі. Ось відкрита зона. Також і верхні полиці для сезонних речей. І ось такі полиці тут. Покажу периметр кімнати. Йдемо далі. Переглянемо з вами кухню. На кухні розміщується диван. Повноцінний, він розкладається, це польський виробник. Далі стіл з керамограніту і сама кухонна зона. Значить, по техніці. Тут у нас місце під холодильник. Далі тут розміщується мийка, газова плита, оскільки газове опалення, електропіч, витяжка і газовий котел. Тут у нас двохконтурний газовий котел. Ось така квартира, сорок шість квадратних метрів, сімдесят сім тисяч доларів. Також і інші квартири в даному ЖК і в Ужгороді. Кого цікавить, обов'язково звертайтесь. Є можливість також придбати інші квартири по програмі ЄОселя, єВідновлення. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю в описі свій номер телефону. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.